До мами на побачення в тюрму, а мама сама ще дитина. 16-річна юна матуся з Криму відсиділа рік у тюрмі через недосконалість українських кримінальних законів і байдужість службовців, що вершать дитячі долі. Сьогодні наступна історія спецпроекту ТСН «Обережно діти» про дворічного Єгорка, який досі не знає, кого називати мамою.
Кто это? Кто это?
Дворічний Єгорка не впізнав свою маму після того, як вона повернулась з тюрми. 17-річна Настя за ґратами провела майже рік. Суд лише після тривалого оскарження визнав її ув'язнення неправомірним. Проте синові цього не поясниш, що мама залишила його не зі своєї волі.
Он очень любит этого медведя, он с ним спит.
Він і досі тітку називає мамою, а спати хоче із мішкою.
Просыпался, вздрагивал, вот так комочком свернется. И во сне: «Мама, мама». И вот так вот. Ну, вообще чувствовала, что ребенок очень скучает.
Життя, схоже на пекло для малого Єгорка, почалось, коли маму правоохоронці забрали з подвір'я у СІЗО, а він саме спав один удома. З тих пір він бачив її лише на фото.
Мама красивая, да? Мама.
Он ее не видит, это самое печальное.
У 14 вона закохалась. Її обранцю потрібні були гроші. Заради кохання пішла на злочин і вкрала мобільний телефон. Її впіймали і дали 2 роки умовного терміну. Одночасно Настя дізналась, що при надії.
Он ушел. Ушел? Да. Я беременная была на втором месяце.
Попри юний вік, вона не злякалась стати матір'ю.
И вот родилось такое чудо.
Поєднувати навчання в іншому місті, догляд за грудним сином і відмічання у кримінально-виконавчій інспекції дівчині було важко. 1,5 року чемно у вказані дні з'являлась до інспектора, але якось Настя тричі не прийшла відмітитись. Її оголосили в розшук, а не знайшовши, умовне покарання замінили на 4 роки тюрми.
Все, что от них зависело, это отправить в суд. Все, отправили в суд и закрыли на это дело. Все, моя Настя была не права. Но решение суда меня, конечно, убило.
Їй ніхто не бажав тюрми. Чиновники просто діяли в рамках закону і своїх службових повноважень. А бути небайдужими закон не зобов'язує. Відтак з'ясовувати, чому за півроку до кінця випробувального терміну дівчина раптом щезла, ніхто із службовців не став.
В отношении Насти все было сделано правильно, от начала и до конца. Ее никто не обижал. У нее образ жизни шел к тому, ну, сейчас бы она не попала, она бы через какое-то время все равно бы туда попала. Я не могла поступить по-другому. То есть я должна была послать документы на суд, направить за неявку.
Нині в Україні за указом президента пробують змінити дитяче судочинство на правосуддя дружнє до дитини. Вердикт у Настиній справі вже після ув'язнення фахівці з прав дитини назвали щонайменше негуманним.
Насколько был доказан вот именно этот момент, что девочка не приходила в инспекцию отмечаться именно потому, что она не хочет исправляться и хочет дальше продолжить там преступную жизнь.
Здесь можно было бы проявить гуманность по отношению к ней, потому что ни для ребенка это не стало лучше, ни для самой Насти.
Тяжело было осознать, что я его долго не увижу, что он будет расти без меня, что самые лучшие годы его жизни пройдут тоже без меня. Тяжело очень понимать, что я здесь, а он там. Сама виновата, но я очень в этом каюсь.
Справа Насті дійшла до Верховного суду, який постановив її переглянути. Після року ув'язнення юна мама вийшла на свободу. Суддя констатував, дівчина мала причини, аби запізнитись на відмічання, а сам процес ув'язнення із багатьма порушеннями. У телефонній розмові Настя запевнила ТСН, що почала нове життя і запросила в гості. Проте останньої миті передумала. Вона вийшла з тюрми і знову опинилась сам на сам із своїми проблемами, пояснює тітка. Нині вона усіх уникає.
Должны заботиться о таких вот детях, наставлять на путь истины. Кто должен? Я, например, ну, я не знаю, чем я ей могу помочь. Слезами, просьбами, мольбами. Это было раньше. А сейчас она уже сама взрослая. Вряд ли, что колония сделала из нее прямо лучшего ребенка.
Рік, проведений у розлуці, і Насті, і найголовніше її сину Єгорку уже ніхто не поверне. Та й чи буде його мама колишньою, такою, як до тюрми, не знає ніхто. Світлана Березівська, Вікторія Орел, Дмитро Орлов, Роман Сукач, ТСН 1+1.